Бюджетний демарш спробувала влаштувати у сесійній залі Рівнеради одна з політичних партій. Мовляв, за бюджет, який толком не бачили, голосувати не будуть. Інші партії обурюються, хто хотів, той на комісії приходив, папери вивчав і за всім слідкував. Після наради партійці вирішують: основу бюджету підтримають, а напрацьовані упродовж останнього тижня зміни – ні. Тож доповнення розглядають окремо.
Включіть ремонт даху за адресою Макарова 2 і Гагаріна 12. Це було рішення комісії міського господарства. Ми що?
Вони включені?
В пропозиціях
Подивіться. Є. Тож Ярослав.
Не було. Покажіть, будь ласка.
Не показали, але підтримали голосуванням. Так само, як і 7 мільйонів на реконструкцію вулиць Студентської та Курчатова від кільця до кільця. Тут ремонтуватимуть також тротуари і замінять огорожу.
Ми будемо робити Басів схил, скажімо, там, чи буде інвестор робити там 2 чи 3 роки, тудою будуть їздити крани, бетоновози і так далі, а ми перед цим положимо і зробимо реконструкцію вулиці. Може, після того, коли буде здаватися, тоді вже вулицю робити.
Розкажете мешканцям, які живуть на цій вулиці.
Та й кажуть, до нового мікрорайону не дійдуть, і самі новобудови ростимуть років 7, то що, до того часу дороги не ремонтувати?
Оця дорога, про яку ми зараз говоримо, Курчатова, далі Карнаухова, вниз через Басівкут, це якби візитівка міста, тому що весь транспорт міжнародний, він заходить.
Та приїжджають всі на мототрек, стидно ходить. Там на мотрек приїжджають, стидно ходить.
Ні, я зараз про інше, про те, що весь міжнародний транспорт, автобуси і це об'їзна дорога, вони заходять якраз через цю дорогу. У мене є пропозиція, я розумію, що це довгий процес, але, можливо, дайте зараз доручення, щоб включити на наступний бюджетний рік ремонт так само вулиці Карнаухова.
Не заперечую.
Тобто, щоб вони об'єдналися.
Згадали й минулорічні обіцянки. Головний фінансист міста переконує, не час про це говорити зараз.
Попередній рік, коли ми приймали бюджет, ми говорили про стратегічні об'єкти і підтримку інвестицій, створення робочих місць. Знову, чому в цьому бюджеті нічого немає?
Зараз, про що йде мова?
Тому що, скажу просту річ, тому що капітальні видатки ми будемо розподіляти з вами в кінці лютого місяця, коли дамо звіт, будуть перехідні залишки, і якраз майже всі капітальні видатки будуть фінансуватися.
Абсолютно вірно.
Сергій Миколайович, ми зараз 100 мільйонів капітальних видатків розділяємо.
Пан Бляшин, у нас з капітальних видатків всього 59 мільйонів в цьому бюджеті закладено. І в цих 59 мільйонах, це 59 мільйонів складають 3% від загального обсягу бюджету, який ми маємо на сьогоднішній день.
Знайшлося у скарбниці міста й 11 мільйонів на капремонт багатоквартирних будинків і 1 мільйон на підтримку ОСББ. А ще передбачили кошти на виготовлення технічної документації та за неприватизовані квартири, які от-от стануть міськими. Більшістю голосів депутати такий річний кошторис міста підтримали. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.